Перелік державних символів України визначено у Конституції України. Ними є Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. В читальній залі публічної бібліотеки імені Лесі Українки міста Києва 15 липня відкрито книжкову виставку «Україна суверенна: від витоків до сьогодення» до Дня Української державності. До уваги відвідувачів пропонується підбірка тематичної, історичної, наукової літератури, друкованих монографій, фотоальбомів тощо. Виставка триватиме до кінця серпня цього року. Чекаємо на вас, шановні книголюби.